Ярослав Малюга, учасник російсько-української війни. Ярослав разом з мамою, батьком, теж військовим, і сестрою багато років мешкав у селі Гнатівка, випускник Гореницької загальноосвітньої школи, свою долю, дружину Анну, зустрів у Білогородці, де подружжя й оселилося. Виховували двох доньок. Близькі згадують Ярослава як щиру, чуйну, прямолінійну людину, прекрасного фахівця дуже непростої справи – розроблення новітнього озброєння. Після здобуття середньої освіти Ярослав Малюга вступив до Київського вищого танкового інженерного училища. Далі все життя пов'язано з танковою технікою, працював у конструкторсько-технологічному центрі Київського бронетанкового заводу, спеціалізувався на наукових розробленнях, удосконаленні військової техніки. Нагороджений відзнакою міністра оборони України ветеран служби. Ярослав Малюга, учасник бойових дій, брав участь в антитерористичній операції на сході України в самі страшні місяці крижаної зими 2014-2015 років. Особисто разом з солдатами ремонтував військову техніку, щоби захисники Дебальцевого мали змогу виїхати на бойове завдання та повернутися. Відданість обов'язку, небайдужість, праця з надмірними зусиллями не пощадили офіцера, не витримало серце. Ярослав Малюга пішов з життя 23 жовтня 24 року в 43 роки.